Друзі, ви на каналі Dacha TV. Ліземо в вулики, розширяємось, але у нас дощі. Не знаю, як поведуть себе бджоли, ну ліземо. Так. Поїхали. Раз. Так, тут ви бачили, ми підсадили маточку і зараз потрібно щось зробити, розширити цю сім'ю. Да, вибирають медочок наш. Чудово почувається бджола. Так, ліземо. Так. Що тут у нас? Це вибира бджола мед старенький. Підгодівля. Чудова підгодівля. Ох, проїли. Так. Ну тут потрібно розширювати. Так, розплід. Є у нас ось такі рамочки. Чудові рамочки такі є. Що ми? Подивіться. Під засів матці. Раз. Так. Давайте ще одну вставимо. Ніколи так не робив по дві разом. Ну, дощ іде. Заморачуватися не буду. Бджола себе агресивно веде. Так. Медову відкриємо. Хай бджола забирає. Мед старий відкриємо. І хай працюють. Так, друзі, дві рамочки. Дві рамочки підставили. Невірно.
Я завжди роблю з однієї сторони і з іншої сторони. Ну, як вийшло. Зараз погода така, що не дозволяє працювати. Що, зараз поліземо ще в інші. Бджоли нападають сьогодні. Дуже нападають, ну нічого страшного. Так, ліземо в інші вулики, розширюємо. Скоро буде акація. На акацію ми повинні розігнати дуже свої сім'ї, потім липа, за ізоляцію маток. Не ізолюю ніколи і не буду. Бджола повинна завжди розвиватися. Якщо ми зараз будемо ізолювати, потім знову нарощувати, ну навіщо вона? Хай розвиваються і взиму підуть чудові сім'ї. Ліземо в сім'ю, де залишилась матка. Що будемо робити, покажу. Поїхали. Так. Солома наша не горить. Зараз розпалимо ще трохи. Трохи розпалимо. Солома не горить. Не хоче наша солома горіти. Так, ну що? Тут що у нас? Ой, дуже багато вільних рамок. Тут і розширяти не будемо. Тут у нас було, ми багато бджоли злетіло. Друзі, багато бджоли злетіло. Напевно, в той вулик. Тут чудові рамки такі. Мед. Розплід. Тут трохи зжати потрібно. Бо ми пересадили туди, але дуже розірвали медова. Меду багато. Так. Зараз ми розплід ближче поставимо. Да, тут дуже, дуже ми розірвали гніздо, і бджола не справляється. Даже сюди ще не перейшла наша мамка, сюди ще не перейшла. Ну що робимо? Ось так беремо заставну, а цей мед заберемо. Так як ну тут давайте ще подивлюся.
Перга. Перга. Давайте ближче в гніздо поставимо якусь чудову рамочку. Чудову рамочку ближче в гніздо зарядимо. Давайте оцю. Так. Оцю рамочку в гніздо ставимо для засіву і задвигаємо все. Все. Бджола. А, розплід же ж забули ми. Я не знаю, що з ним буде, з цим розплодом. Розплід же ж за заставну ми не зможемо. Так, ну а ці струсимо. Тут чудово меду багатенько. Ну, хай переносять. Хай переносять собі в гніздо. Гніздо. Це старі рамочки. Це старі. Зараз ще відкриємо ось таку рамочку. І хай переносять собі в гніздо. Це стара рамочка. Тільки безвзяточний період бджола собі цей мед забере і використає в потрібних цілях для неї. Так. Все. Хай забирають, хай забирають. Все, закриваємо. Дощ іде, друзі. Дощ іде, зараз не рекомендую нікому нікуди лізти. Але бачите, що на неділю дощі стоять на Харківщині. Так. Ну що, поліземо ще пару сімей там пропрацюємо, вставимо ось такі чудові рамочки. Дивіться, біленькі такі рамочки для розвитку наших бджіл. Вітаю, друзі! Дощ на вулиці, а ми лазимо по вуликах. Так, що робимо? Що робимо? Дощ у нас дощ, але розширятися потрібно. Розширятися потрібно. Так, що робимо? Так. Прибираємо. Дивимося. Тут вже нормальні сім'ї. Так.
Трохи розширимо. Трохи розширимо. Так. Поїхали. Наступний раз вже будемо пересаджувати в лежак. Так, це медова, яку забираю. Так, це заставна. Матка чудово сіє, потрібна. Раз. Два. Три. Чудово, коли є ось такі рамочки, да? Під засів. Центр гнізда. Як вам? Є. Є. Раз. Два. Що тут подивимося? Слабенька. Слабенька. І вставимо. Я думаю, ще одну сюди. Таку ж. Бджолу нагружати не будемо. Ставимо таку ж рамочку. Все. Ця сім'я розвивається. Розвивається далі. Закриваємо плівку. Плівка на місці. Бачите, да? Ще працюємо під плівкою. Під плівкою ще працюємо. Ну, наступний раз вже ця сім'я піде у нас на лежак. Будемо переселяти в лежак. Підписуйтесь на канал, покажу, як це роблю, навіщо це роблю. Так. Це хай працюють. Мед, ви бачите, медові рамки старі. Хто зараз готує сироп, хто там що готує. А ми ось так підставляємо старий мед в сторону, і вони перетягують в гніздо. Їсти є, пилок є, все є. Все для розвитку бджіл. Все, друзі, до зустрічі.